А напередодні своє професійне свято відзначали українські воїни-танкісти. Раніше ще за радянською традицією воно припадало на другу неділю вересня. Тож, щоб відійти ще далі від руского міра, День українських танкових військ перенесли на 14 число цього місяця. Нині, звісно, цим воїнам не до святкувань. Та наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников напередодні побував на позиціях танкістів бригади швидкого реагування «Рубіж» та запитав, чи пишаються бійці своєю професією.
Готовий?
Да, готовий.
Вогонь, вогонь.
Постріл.
Бойові виїзди на світанку, робота у вкрай напруженій ситуації та руки постійно вимазані мастилом. Саме за останньою характеристикою можна визначити, ти точно спілкуєшся з танкістом.
Доволі цікава професія. Деяким, можливо, важко психологічно виконувати цю роботу, оскільки ти їдеш в танку, ти майже нічого не бачиш.
Дмитро нині керує однією з танкових рот бригади швидкого реагування «Рубіж» на Бахмутському напрямку на Донеччині. Рік тому нацгвардійцям вдалося здобути у бою російський танк Т-72.
Приємно, що вийшло отжати його все-таки як-не-як. Ленд-ліз російський.
Після тривалого ремонту цей 45-тонний велетень нині тільки починає працювати. Екіпаж каже, після відновлення танк став більш надійним. Хоч і сконструйований ще на початку 70-х, у бою він вже себе показав.
Цей танк оснащений набагато кращою системою захисту, ніж звичайні, там, які йдуть з заводу з заводським захистом.
Володимир, командир цього танка, освоювати техніку почав ще 2019-го, коли прийшов до війська.
Стало інтересно, що це таке. Рішив піти, втягнувся.
Що для тебе бути танкістом?
Ну, для мене танкістом бути, ну, це гордість.
Хлопці пишаються своєю роботою, виконують її філігранно у будь-яких екстремальних умовах. З початком повномасштабного вторгнення Микита, нині він навідник, був змушений змінити фах з моряка на танкіста. На одному з перших своїх бойових виїздів у місті Рубіжне боєць просто посеред провулку, лоб в лоб, стикнувся з ворожим танком.
Мало було досвіду, да. Виїхали в переулок, працює танк. Я машинально, мені командир сказав: "Готуйся, вогонь, вогонь". Зробив постріл, ми відкатили. І другий вже знищили ворожого танчика.
Той випадок, зізнається Микита, дав зрозуміти, тепер він точно танкіст. Нині ситуація на фронті дещо інша.
В основному тут робота із закритих позицій. Напряму у них там багато птурів, дуже багато птурів, і танк виїжджати напряму, ну, небезпечно.
За переміщенням нашої техніки ворог пильно спостерігає з неба, тож важливо не видати місця дислокації танкових підрозділів. А поблизу лінії зіткнення ця задача не з простих, бо ж залітають російські дрони дуже далеко. Помічаємо один з них просто під час зйомки.
Макс, а що відбувається?
Зараз над нами пролітає ворожий коптер.
Прямо над нами.
На щастя, ми залишились непоміченими ворогом. Це було неважко, оскільки локація добре замаскована. Натомість приховати автівки, якими бійці підвозять боєприпаси, неможливо. Тож уся логістика здійснюється на шалених швидкостях по донецькому бездоріжжю під ворожими кулями.
Чотири машини вже згоріло. Ті машини, що у нас залишились, у нас це у нас течик, то він, слава Богу, живий, але він вже, блін, доходить, ламається постійно.
Тож нині хлопці збирають кошти на повнопривідний пікап. Ми ж закликаємо вас їм у цьому допомогти та таким чином привітати воїнів-танкістів, які нині боронять Україну, із професійним святом. Подарунок можна надсилати за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. А нацгвардійці своєю чергою обіцяють.
Ми перемогу обов'язково здобудемо.
З Донецької області Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.